Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в світ найсоковитішого і найсолодшого літнього делікатесу – персиків. Чи замислювалися ви, звідки до нас потрапляють ці сонячні соковиті плоди? Виявляється, більшість персиків, що ми купуємо, походять з Греції та Сполучених Штатів Америки. Так-так, саме ці країни займають перше місце за постачанням персиків. Навіть піднявши долар і євро, наші роздрібні мережі воліють закуповувати персики саме там. Ще однією цікавою інформацією є те, що більшість персиків на полицях наших магазинів зовсім не з пострадянських південних республік, як можна було б припустити. А доповнюють велику літню п'ятірку постачальників Єгипет, Туреччина та Італія. Персики можна знайти на полицях магазинів цілий рік. Придивіться до графіку дозрівання в різних країнах: з грудня по квітень бал править Чилі, у травні сезон перехоплюють Єгипет і Туреччина, а літнє рясне сонце відкриває ринки для Греції, Сполучених Штатів Америки, Італії, Іспанії та Китаю. Тепер переходимо до того, що потрібно знати про персики. Ви знали, що вони є найближчими родичами мигдалю? Персики бувають з різними типами м'якоті та кісточок. Є справжні персики, в яких кісточка легко витягується, а м'якоть соковитіша та м'якша. А є персики під назвою павій, де кісточка витягується з великими зусиллями, а м'якоть більш суха та щільна, що робить їх ідеальними для приготування різних страв. Також цікаво, що плоскі персики, які багато хто помилково приймає за гібрид з інжиром, насправді є лише одним з різновидів, поширених у Китаї. Персики зберігають свої корисні властивості навіть після переробки. У десертах вони є класикою, але чому б не поекспериментувати? Наприклад, у Японії з персиками печуть хліб, а в Чехії фарширують птицю та роблять шинку. Щоразу насолоджуючись смаком персика, ви отримуєте не лише гастрономічне задоволення, а й добову дозу вітаміну село. Як правильно вибирати персики? Є кілька простих правил. По-перше, оцініть твердість персика. Якщо персик нагадує вам тенісний м'яч, краще відмовтеся від покупки. Але не переборщіть у пошуках м'яких фруктів, адже перестиглі довго не зберігатимуться. Нюхайте персик, він має пахнути, відсутність запаху вказує на те, що фрукт дозрівав штучно. Дивіться на верхню частину персика біля держака, зелений відтінок означає, що фрукт недозрілий. І, наконець, зверніть увагу на бджіл. Якщо продавець вибивається з сил, відганяючи бджіл від персиків, це означає, що фрукти стиглі та солодкі. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі про ваші улюблені рецепти з персиками. До нових зустрічей!